Добрий і милуючий Бог дав сьогодні можливість мені знову звернутися до вас і побажати вам доброго ранку, побажати вам мирного і тихого неба і побажати цього ранку і цього дня з надією пройти цей шлях життєвий. Разом з вами я маю чудову можливість дякувати Богові за день життя, дякувати Йому за обітниці, які Він дає через своє Слово. Ми давайте розглянемо сьогодні приклад, як ходив з Богом Єнох. І ось автор сто дев'ятнадцятого псалму у вісімнадцятому вірші написав чудові слова. Це молитва. Відкрий мої очі, аби я побачив твої дивовижні речі, які у твоєму законі. Якби наші очі відкрилися, ми побачили б не тільки добрих ангелів, які намагаються справити позитивний вплив на серця людей, але й злих демонів, котрі прагнуть звести на нівець вістку істини, що посилає Бог за своєю милістю. Доки ми живемо у цьому світі, нам постійно загрожує небезпека, якщо тільки ми перестаємо звертатися у молитві до Небесного Бога. Проте, щоби Він нас зберіг непорочними у цьому розбещеному світі. Наш Спаситель повідомив, що має статися в останні дні. Беззаконня намножуватиметься, але душі, відкриті для впливу Божого Духа, отримають силу, аби протистояти моральному розтлінню нашого зіпсованого віку. Перш ніж Єнох був піднесений на небо, тобто забраний, він ходив з Богом триста років. Хоч стан тодішнього світу сприяв удосконаленню християнського характеру не більше, ніж стан віку нинішнього. Але як Єнох ходив з Богом? Він привчав розум і серце постійно відчувати, що перебуває у присутності Бога. А коли йому було важко, то підносив до Господа молитви про допомогу і захист. Єнох відмовлявся чинити те, що могло б образити його Бога. Він постійно бачив перед собою Господа, а тому молився: «Навчи мене йти твоїм шляхом, щоб я не блудив. Яка твоя воля щодо мене? Що мені робити, щоб шанувати тебе, Боже мій?» Нам також потрібно молитися разом з Давидом. Відкрий мої очі, аби я побачив твої дивовижні речі, які у твоєму законі. Існує чимало людей, які просто закривають свої очі, щоб не побачити істини. Вони не бажають бачити вади свого життя і характеру. Їм неприємно слухати щось про вимоги Божого закону.
Так вони показують, що користуються власними людськими мірками, що їхня воля не узгоджується з Божою волею. Ми не хочемо, щоб ви були обмануті сатаною, першим великим противником Божого закону. Кожному потрібно пам'ятати, Божий закон – це єдине мірило, за яким Господь судитиме нас. Спочатку Бог сказав: створімо людину за нашим образом і подобою. Проте гріх майже повністю знищив моральний образ Божий у людях. Ісус прийшов у наш світ, щоби дати нам живий взірець того, як маємо жити, прямуючи дорогою Господньою. Він був взірцем Отця. Його прекрасний і непорочний характер – найкращий взірець для наслідування. Ми повинні досліджувати життя Ісуса Христа, щоби прямувати за Ним. Тільки тоді в нашому характері відобразиться Його краса і привабливість. Діючи так, ми вірою постійно перебуватимемо перед Богом, відвоюючи в боротьбі із силами темряви силу самовладання і любов до Бога, яку, на жаль, втратив Адам. Приклад Єноха кидає нам виклик. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Єноху не легше було жити праведним життям у той час, ніж нам за наших днів. Світ доби Єноха сприяв зростанню у благодаті та святості не більше, ніж тепер. Проте Єнох відводив час для молитви і спілкування з Богом. Саме це допомогло йому уникнути морального розтління, що панувало в світі. Лише відданість Господу зробила його придатним для піднесення на небо. Ми живемо серед небезпек останніх днів. Проте можемо отримувати силу з того ж самого джерела, що й Єнох. Ми повинні ходити з Богом. Від нас очікується, що й ми відокремимося від світу. Ми не зможемо залишатися вільними від зіпсуття, якщо не наслідуватимемо приклад вірного Єноха і не ходитимемо з Богом.
Проте, як багато людей стають рабами пожадливості тіла, пожадливості очей та життєвої гордості. Саме тому вони так і не стають учасниками божественної природи і не уникають морального розтління, що панує у світі. Такі люди служать самим собі, прославляють себе. Вони постійно думають про те, що їм їсти, що пити і що одягатися. Чимало людей говорять про самопожертву, хоч не знають, у чому її суть. Вони не зробили й кроку на цьому шляху. Ці так звані християни говорять про хрест Христа, стверджують, що вірять у Бога, але не мають досвіду самозречення і бажання нести власний хрест, ідучи за своїм Господом. Якби ці люди були учасниками божественної природи, вони були б сповнені тим самим духом, що і їхній Господь. У їхньому житті виявлялися б та сама ніжність і любов, жалість і співчуття. Вони не очікували б, коли до них прийдуть знедолені й бідні, благаючи поспівчувати їхньому горю. Для них було б так само природньо допомагати нужденним і служити їхнім потребам, як для Христа було природньо ходити всюди і робити добро. Усім дорослим і молодим людям, які сповідують релігію Христа, потрібно зрозуміти, яка у зв'язку з цим відповідальність лягає на їхні плечі. Кожному, зокрема, потрібно багато працювати, вести духовну боротьбу і проповідувати Христа своїм щирим щоденним життям. Якби усі це зрозуміли і активно взялися за справу, ми були б настільки сильними, як полки зі знаменами. Над нами ширяв би небесний голуб, і сонце праведності освічувало б нас. Світло Божої слави було б так само доступне нам, як це було доступно благочестивому Єноху. Але він мав велике бажання ходити з Богом, і це увінчалося для нього великим успіхом. Я хочу молитися, щоб кожен із нас пережив досвід Єноха. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини і щиро дякуємо Тобі, нашому Творцю, Творцю Всесвіту, який домуєш у неприступній славі у Всесвіту і живеш у кожному тихому і смиренному серці.
Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти створив наш світ і що Ти віддав своє життя, щоб повернути людей, які відійшли від Тебе. І ми в тому числі, тому що ми також припускалися гріхів, тому каємось і просимо, прощай нам, Господи. У милості своїй благослови нас і навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і кожну мить свого життя, щоб ми ходили з Тобою, Господи, як це робив Твій вірний послідовник Єнох. Батько дорогий Небесний, допоможи нам, вивчаючи священні історії героїв віри, бути такими самими, щоб у той день, коли Ти повернешся, ми могли радісно вийти Тобі назустріч. Тому в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких. Ми дуже хочемо, Господи, щоб і надалі Ти благословляв наш край і нашу країну. І дуже просимо в Тебе захисту, милості і благословення. Нехай цей день, Господи, наблизить нас до Тебе, щоби так, як перед Єнохом відкрилися ворота раю, щоб перед нами відкрилася сьогодні істина, а колись так само ворота раю, в які Ти проведеш увесь викуплений народ. Тобі за це слава, честь, поклін і подяка Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Цікаві слова сьогодні ми із вами читали із книги Псалмів, де автор сто дев'ятнадцятого псалму кликав до Господа, щоб він відкрив його очі, щоб він міг побачити дивовижні Божі діла, дивовижні речі, які творив Господь. І справді так, дорогі мої, у своєму посланні до римлян апостол Павло написав, через природу, через розглядання природи ми маємо пізнавати живого Бога. Тому кожна людина у день, коли повернеться Ісус, але вона не приготує своє серце до зустрічі із Ним, вона буде без відповіді, тому що все, що оточує нас, говорить про те, що є Творець, є наш Спаситель, який сьогодні стоїть біля дверей кожного серця, стукаючи, просить: відкрий своє серце, я увійду і буду вечеряти з тобою. Тому, дорогі друзі, нехай сьогодні Бог дасть нам мудрості почути цей ніжний і тихий стук, почути ніжний голос, який каже: прийдіть до мене усі. Давайте підемо до Господа і отримаємо Його благословення уже сьогодні. До побачення.